Ви коли-небудь ловили себе на думці, що гороскоп чи психологічний тест описує вас неймовірно точно? Це називається ефект Барнума. Наш мозок полюбляє чіплятися за загальні формулювання і робити їх персональними. Фрази на кшталт «ви цінуєте чесність, але інколи сумніваєтеся у собі» звучать так, ніби написані спеціально для вас, хоча вони підходять більшості людей. Цей ефект працює не лише в гороскопах. Він діє і в бізнесі, і в політиці, і навіть у стосунках. Ми схильні вірити тому, що хочемо почути. Я часто бачу, як успішні й раціональні люди потрапляють у цю пастку. Бо потреба в унікальності сильна навіть у тих, хто звик контролювати своє життя. Але глибока робота в терапії якраз і полягає в тому, щоб відрізнити загальне від справжнього, поверхневу ілюзію від реального досвіду. У цьому й сила мого підходу. Він не дає готових рецептів, а відкриває індивідуальну карту вашої внутрішньої реальності. Бо справжня ясність завжди персональна, і її не знайдеш у готових шаблонах. Запитайте себе, чи мої переконання – це моє власне відкриття, чи лише красиво загорнута універсальність. Якщо ви відчуваєте, що поверхневих формул вам замало, саме час почати розмову про глибинне. І я готова стати вашим провідником у цьому дослідженні.